Hi everyone, it's my first uh, vlog. It's my first day of my vacation and I start uh, to my vlog and I start to my vacation. <laughs> Окей, ну що, я вам хочу сказати, друзі, що моя довгоочікувана відпустка тільки починається. Я зібрала свої валізи, валізу, о, сумку і прямую. Перша зупинка у мене це Вроцлав. Я їду до своїх друзів, побачити своїх друзів. Я, блін, вибрала такий не дуже класний ракурс. Ем, їду побачити своїх друзів, їду багато що зробити для себе. М, Ну, тому я готова відпочивати. Я дуже щаслива і рада, що цей день настав. Це мій перший влог, і я буду його монтувати потім, коли все зніму. Ну і ось так, ось так, це життя. Тому вриваємося. Настюшка вривається у влогі. Таролог. А, і ще забула вам розказати, що е, я їду в Вроцлав, але мій друг, з яким я дружу вже багато років, е, з яким я дружу вже вісімнадцять-дев'ятнадцять років, він не знаю, я хочу зробити йому сюрприз. Для нього буде цілковитий сюрприз, е, те, що я м, приїжджаю до Вроцлава, ми не бачилися одинадцять місяців, і це буде дуже емоційно. Я думаю, його реакція, він не очікує, що просто, що я приїду. І я вже просто чекаю на його реакцію. Так. Привіт для влога. Я вже у Вроцлаві, і ми їдемо робити сюрприз Єгору. Звісно, влог знімати мені ще вчиться і вчиться. Я вообще мало що знімаю, приїхала в Вроцлав. Приїлась. <laughs> Тусуюся з друзями, зараз в гостях у своєї бесті, у Люди. Е, що? Все. Може, їй покажу, якщо вона буде не проти. Не проти, не против. Покажу. У мене по плану завтра процедури. Буду колоть ботокс і буду колоть губи. Зробила сьогодні ногтики. Мені подобається дуже. Ну, власне, все. Зараз зараз збираємося. Такий у мене сьогодні look of the day. Зараз ми з Людою збираємося піти десь у у Вроцлаві полазити, випити потім якогось, якогось матчі з тортиком, можливо, тортиком, з тортиком. Ось, але не беріть до голови, кушайте, що хочете. Живіть, кайфуйте. Вчора було весело, вчора було дуже весело. Сьогодні вже менше весело.
Як не можеш вбити добротою, зроби смертельний укол. Сюди.
Buenos días, amigas. Ну що ж, зараз буде дуже епічний момент. Я купила лотерею іспанську. Буду грати. Ну що ж, пощастить мені чи ні, ми дізнаємося через буквально декілька хвилин. Так, ну що, поїхали. Зачоркую. Точніше, від...
Так, друзі, ну нічого я не виграла. <laughs> Нічого не виграла. Не в цей раз, ну я так розумію, що можливо, щоб щось виграти, е, щоб виграти десять євро, треба десять купити по десять євро і дати фірмі заробі- заробити, яка робить ці драпки. Дуже прикольна штука, дурить людей. Але мені дуже хотілося щось таке в іншій країні колись пограти в лотерею, я це зробила. Привіт ще раз. Зараз ми з вами будемо, я буду пробувати і вам доповідати. Мушлі іспанські. Купила в магазині, цікаво спробувати. Магазин, до речі, Dialprix називається. Ходжу туди кожен день. Гарні ціни. Оця штука коштує е, не багато, не мало, шість євро з копійками. Така коробочка, пресерва, да, така. О, потекло. Солене. <laughs> О! М, Солене, що капець, знаєте, як, значить, як воно виглядає. Ну, воно тут натекло цю воду, що треба випити. Я вам зараз покажу. Ось, значить, як воно виглядає. Типу, витягли з ракушки таку мідію, чи що? Ну це не мідії, це якби це такі міні-мушлі. Ну, доволі смачно. Для тих, хто любить різноманітні мідії, морепродукти, ем, мушлі, да? Ну, воно не таке, як мушлі. Наприклад, якщо ти їсиш і відкриваєш мушлю сиру, да? То вона, можливо, буде не для кожного. Це має більш приємний смак. Угу. Варто спробувати. Варто спробувати. Зараз кальво. Sardinhas. Будемо пробувати sardinhas. Next stop. Наступна зупинка — сардини. Іспанські. Така сама пресерва, така сама баночка. Відкриваємо. А вони в томаті. Угу. Вони йдуть в томаті такі. Зараз буду пробувати. Сардіна в томаті по-іспанськи. Ну, доволі смачно. Як на консерву. Доволі непогано. І ця консерва ніби по акції була щось до двох євро. Без акції вона коштувала понад два євро. Смачна. Прикольно. Мені подобається. Їмо ж, бачите? Аж за ухами, ну за вушами лящить. Ну, морепродукти в Іспанії смачні. Ну, це був розділ консерви. Але ти можеш купити будь-яку свіжу рибу, тобі її почистять, креветки такі. Без акції тринадцять євро, по акції були вісім з половиною євро. Ну, до дев'яти євро щось. Їж не хочу, називається. Ну, всім смачного. Іспанія мені подобається. Однозначно. Наїлась консервів і збираюсь на пляж. Так що зараз буду йти купатися. А завтра в мене по плану поїздка в Аліканте. Завтра вже буду знімати в Аліканте. Подивлюся, що там цікаво. Але там, мені здається, є на що подивитися. Курортне місто, багато туристів, консерви в зубах. <laughs> Дякую, що дивитесь, дякую, що зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Буду робити влоги, це якийсь новий етап. Кому я цікава, як таролог, астролог і не тільки, нумеролог. <laughs> Ой. Добре, друзі, на зв'язку з вами. Буду щось ліпити, майструвати контент для вас.
Приїхали на пляж, який називається Ла Мата, ось так він виглядає. Крутий пляж, я тут ще не була. Я зараз відпочивала на пляжу, на пляжі Лос Локос, але на Ла Мату ти можеш приїхати, якщо в тебе є транспорт. Ну, або якщо ти тут живеш десь е, близько, я не живу тут близько, відповідно, сьогодні такі хвилі, і там навіть в кінці е, є червоний прапор, що означає, що купатися не можна, тому що може, може занести, знести течією, е, об скали тебе трошечки, так, знаєш, понести. Тому, а взагалі круто. Зараз буду пробувати купатися, але ну, хвилі, самі бачите, сьогодні море неспокійне, і сьогодні у нас друге вересня. Всім привіт! Сьогодні я в Аліканте приїхала в туристичних цілях, але зараз почну з того, що купила собі каву за два євро, до речі, латешку середню. Е, зараз йду в магазин купити собі провідні наушники на телефон, тому що е, мої AirPods, коротше, один зламався. Як зламався при польоті, коли я сіла в літак, так я выгляжу в этой нелепой шапочке. Коли я сіла в літак і ми набрали висоту, я була в наушниках. Ні, ні, я не була в наушниках, перепрошую. Але, коротше, я їх вставила, і, виходить, лівий наушник почав на висоті е, скрипіти, коротше, та тріщати. Тріщав, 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 коротше, ну я, і це вже було сигнал того, що він ламається, коротше. І все, він рипів, тріщав, <laughs> мені декілька днів і відключився. Тому я йду по класиці, зараз куплю собі, ну, я думаю, що сподіваюся, що куплю, тому що до Медіамаркету тут білеті ще чотири кілометри, якби мені не камільфо, не хочу. Я сподіваюся, що зараз тут є якийсь магазин, який партнером є Apple K-Twin, K-Twin, K-Tap, K-Twin, K-Tap, K. Сподіваюся, що я в назвах можу, коротше, не сильно. Тому я ще раз кажу, я в Аліканте, взяла собі латешку, коротше, зараз іду і, і починаю свій <laughs> туристичний влог. Так, ну що, я продовжую свій влог. Я купила собі навушники і купила собі павербанк. Це було моїм, <laughs> мабуть, дуже правильним рішенням. Це самі правильні речі. Тому що iPhone без павербанка — це як навести вам приклад правильний, або допоможіть мені в коментарях, що таке iPhone без павербанка. Це, мабуть, як машина без одного колеса. Ну, майже, звісно, майже, знаєте, щось типу того, тому що... Або... Ну, <laughs> коротше, що я купила. Буду зараз тестити. Ну, по-перше, я перевірю, як працюють наушники. А, що хотіла, чим хотіла похвалитися, що, значить, павербанк коштує сорок дев'ять євро, наушники дев'ятнадцять євро. Е, але я стою на касі, дівчина мені все це пробиває і каже, ось дисконт, я за все заплатила п'ятдесят євро. Слухайте, це взагалі сьогодні мій день. Ну, то я вже вважаю, що це мій день. Да, тобто наушники пішли мені е, як у подарунок, можна сказати. Тому я вже дуже задоволена. А, і ще я хотіла собі купити окуляри, бо мої окуляри, у мене були окуляри Guess, такі класні. Вони мені подобалися, я в T K Maxx їх купила, ну мені подарувала подруга. Коротше кажучи, але <laughs> можна їм сказати, ріпнулись вони, да, царство небесне, бо вони, коротше, upливли. Я зайшла в море в окулярах і вирішила їх, знаєте, так на, на голові закріпити. Ось, і щось я, не знаю, смикнула, навірно, поплила, або ще щось, коротше, відволіклася, і окуляри просто-напросто уплили. Ось, або просто, як ото Титанік, пішли на дно. Ну, я так просто вважаю, що вони, скоріш за все, це, пішли на дно. Я ще допомітила, що в Іспанії дуже худі і малі голуби. Та, наприклад, в Україні у нас вони, навіть в Польщі, та навіть, а я не знаю, я не пам'ятаю, щоб я в Голландії бачила голубів. Може, я <laughs> не звертала уваги. Коротше, anyway, Whatever, да? Я ще практикую свій англійський, і оце рандомні слова вставляю. Ну, це просто так як починаю вести влог, тільки не ви звикнути, я думаю, до моїх приколів, хто буде мене дивитись. Я зараз е, планую, що піти в центр, полазити тут, ну, достопримечательності подивитися, само собою розуміється. Мені вже дуже подобається Аліканте. Взагалі я дуже, ну я як турист, я вам хочу сказати, що як турист мене, напевно, як туриста мене, можливо, не важко вразити, тому що я дуже мало подорожувала. Можливо, це як окрему тему колись візьму влог і розповім, чому так, да? Ось, але Іспанія дуже мені подобається. Я тішуся як дитина, я дуже радію, що я тут, тому що це чудова країна, і я рада, що я все-таки в кінці кінців обрала Іспанію, обрала саме такий вид відпочинку, що я не поїхала в готель, знаєте, щось таке, а саме іменно в, сама по собі тут тиняюсь, <laughs> так сказати. Ось, я <clears throat> зараз, у мене, по-перше, маловато часу, ось, бо тиждень просто пролетів, і, наприклад, тільки в останні дні я захотіла щось знімати, у мене з'явився настрій, да? Ось, а стосовно, я, до речі, маю сказати, що перескакую з теми на тему, я валяюсь, дівчатки. <laughs> Коротше кажучи, що я хотіла ще сказати, це така астрологічна штучка, що у мене зараз транзит ем, Плутон в тригоні до Юпітера. Тому, хто цікавиться астрологією, дивіться завжди свої транзити. Це працююча тема. Будь-які тригони з Юпітером. Ну, Плутон — це взагалі масштаб, масштабні такі, да? Тобто мені дало це, по-перше, я в тридцять п'ять років перший раз на самольоті полетіла, щоб ви розуміли, до Іспанії, да? Тобто у мене цей тригон спрацював тут на всі сто. По-друге, я, ну, фінанси, також, також фінанси приніс мені безпосередньо, да, які я не очікувала, до речі. Я очікувала на одне, отримала інше, отримала задоволення. Щось я така поломана, щось, мабуть, закріплю. Пауза. Ось, я вирішила мікрофон повісити і щось зробити, тому що залом такий. Ну, я скажу так, що я вже не дуже до себе критична, але через те, що, можливо, я те, що зробила з обличчям, і це мене влаштовує. Але це мінімум, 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 що можна було зробити. Але, знаєте, якщо ви відчуваєте, не бійтеся, робіть. Якщо вас, вам це буде давати відчуття, що ви, ну, якби відчуваєте себе краще і ви собі більше подобаєтеся. Я не знаю, скільки я вже за п'ять хвилин перескочила тем. <laughs> Добре, і що я вам розказувала? Це я буду передивлятися, тільки дивитися, що я взагалі розповідала до цього. Ага, за те, що за тригони, да? Ось, якщо ви цікавитеся астрологією, я вам раджу цікавитися нею, тому що дуже багато про себе можна дізнатися, навіть просто на рівні користувача, да, на рівні людини, яка щось хоче дізнатися про себе. Астрологія – це дуже сильна і крута, не наука, але знання, да? Ну, скажімо так, область. І ось по цьому тригону я перше полетіла, я опинилася в сонячній Іспанії, де я відчуваю дуже велике піднесення, у мене дуже, у мене дуже позитивний настрій, позитивні відчуття, хоча були деякі приколи. Ну, от, ну, перш, ну, я трошки їх втратила, да, я загубила окуляри, але то, звісно, фігня, але другий прикол був в тому, що я в перший день, коли я, я зупинилася в квартирі своєї знайомої подруги, ось, і вона, вона майстер по волосю, да, тобто вона майстер по фарбуванню, і вона їздить в командировки, вона поїхала в командировку і, і дозволила мені залишитися у себе, що мені дуже приємно. Юлечка, я тобі дякую від цього серця. Я залишилася у неї, і вона поїхала зранку, а я Зра... Ну, а, а, ми не дуже, скажімо так, я не запитала, наверное, головне, знаєте, як ви залишаєтесь в чиїй квартирі, питайте зараз одразу про двері і ключі, якщо, якщо там користуватися чим є, чи є якісь приколи, да? Тому що часто з дверима всякі приколи бувають. І що ви думаєте? Коротше, я не змогла витягнути ключі е, з нижнього замка, а там ще є верхній замок. Я думаю, я зараз тоді витягну ключ е, для верхнього замка, збігаю в магазин, коротше, повернусь. Ну, щоб ви розуміли, я <laughs> витягаю цей ключ, виходжу з квартири, закриваю на верхній замок і така думаю, щас перевірю, чи я зайду нормально, типа відкриваю назад. Думаю, а як мені зайти, коли ручки немає? Коротше, зовні немає ручки, є тільки внутрі ручка. І вийшло так, що <laughs> получилося так, що я, коротше, не можу зайти в квартиру, понимаєте, тому що нема ручки. І оце я прикололася. Влетіла на сто євро в плані того, що я не могла зайти в квартиру. Добре, що зі мною хоча б був телефон, і <laughs> я підняла Юлю. Добре, що ще одна знайома, з якою я подружилася, подруга моєї, моєї, <laughs> моєї подруги. Ось, і мені всі допомогли колективно знайти людину, яка за сто євро мені відкрила це. Але я вам хочу сказати, що це я запанікувала дуже сильно, коли я в чужій країні, не знаю, ну, я на англійській спілкуюся, да? Пару слів там знаю на іспанській. Ось я не знаю, що мені робити, чи в поліцію, чи що робити. Я вже прицепилася до якихось чоловіків, вони, до речі, порозумілися кое-як, і вони дали мені номер. Але в кінці кінців ми знайшли, ну, україномовну людину, яка, власне, допомогла. Дякую. Ось, Руслану за відкриття двері. Ну, ось, коротше кажучи, вже на майже на дев'ять хвилин я наговорила. Ну, а що це блог? Я трошки прискорю там, да? Може, що поріжу, ну, не все буду. Але я хочу сказати, що тригон працює між Плутоном і Юпітером дуже сильно. А якщо ви ще постараєтесь до цього тригону щось зробите, то ви знаєш, що посієш, то й пожнеш. Чи, чи, чи так це працює? Але він реально приносить удачу. Навіть людині, яка нічого не буде робити, маленьку удачу, але він все одно принесе або якусь несподіванку від інших людей. Зараз у мене маршрут по Аліканте, я йду, коротше, на місцеві дивитися, коротше, всі приколюхи, да? Зрозуміли, про що я, бо в мене іноді каша з різних мов. Ось, і щоб, ну, на достопримечательності йду глядіть, дивитися. Так що то такі так, у мене сьогодні до, до, і в шістнадцять п'ятнадцять у мене автобус назад. Такі справи, всім гарного дня. Па-па, на связі. Настюшкін влог, то, як кажуть, в ділі.
Так, я купила собі, коротше, ще пошопилась, купила собі окуляри, одні полароїди, ну, я в них, sorry. І цей, ну, ходжу в районі грибов, якраз похожа на людину, яка любить гриби, ні? Добре, ну це ще далі гриби, да, ми бачимо гриби, гриби, гриби. Така вулиця грибів. Машрум. Така мурашка. Такі мурашки. У них на шапочках сидять. Круто, кльово. Мені дуже подобається.
Привіт-привіт ще раз всім. Я в Аліканте, е, в замку Santa Barbara. <laughs> Так, Santa Barbara, так називається замок. Лос Барбарас, Лос Santa Barbara. Коротше кажучи, все е, культовий серіал. Пішов від цього замку, походу. Я тут вибрала такий пік, таку вершину, де має бути такий гарний. I like the view. I like the view. You do? You're my best view. Ось, стою так, да? Спека неймовірна, хочу тут тусуватися. Я, до речі, скажу непопулярну річ, я не знаю, хочу це на YouTube викладати. А, <laughs> чи не забанять. Коротше, я хотіла сказати про те, що, наприклад, коли ти знаходишся в такій дуже е, спекотній країні, наприклад, я чуть не телефон не цей, але все нормально. Що ти знаходишся в такій спекотній країні, як Іспанія, да, то тут пити пиво не гріх. Легке пиво, да? Легке таке. Light, light. Ну, наприклад, як Хайнекен. Ну, оптимальне. Якщо якесь насичене, темне, не знаю, ну, скоріш за все, ні. Але от таке, як Хайнекен, або якесь легке пиво, да, воно просто втілює спрагу краще, ніж будь-яка вода. Це я вам скажу <laughs> з власного досвіду. Ось, і не цурайтеся пити пивко, тут, тому що ти заходиш у море, солі все це забирають, ти не відчуваєш вообще взагалі ніякого сп'яніння, просто ти не п'єш щохвилини цю воду, тому що спрага неймовірна, сушить будь-який, ну, може, ще енергетик і Red Bull щось допоможе. Ось, але от я, наприклад, випила вже <laughs> little bit, little bit, and I like the view. Настрій вже інший, розумієте? Настрій вже інший. Я дуже гарно, я закохалася в Іспанію, я сподіваюся, що я приїду сюди надовше, можливо, навіть на місяць, проведу тут відпустку. Ось, а може, і переїду навіть жити. Так, мрії, плани, ну, для того, якби вони у нас і є, правильно, ми всі щось плануємо, про щось мріємо. Дуже мені подобається Іспанія і взагалі дуже щаслива і дуже рада, що мені видались такі іспанські канікули. Добре, ну <laughs> я тут, мабуть, ускорю або обріжу. Ось такий вигляд, дивіться, це я на такий п'ятачок вийшла. Ну, це, я так розумію, знаєте, castle, е, типа, ну, понятно, відомо, що таке castle, це замок, але це як якась споруда була побудована як захисна споруда, знаєте, така, тому що на, вис- на висоті, ось, і тут в, в свій час, е, навірно ж, це була як оборонна така споруда від всяких загарбників. Тому ось так. Всім мир і цей. Коротше кажучи, до нових кадрів.
О, знімаємо. <laughs> Уже знімаєш. Коротше, дивіться. А вдруг вони оживають, прикиньте, уявіть, вони оживають і, і починають. Я б хотіла, щоб вони ожили. А я така: тікаємо. Коротше, бачите, це типа як цей сраження, ну ви поняли, цих не вікінг, не вікінг, ні, але це в якому дванадцятому-тринадцятому сторіччі було, коли в таких доспіхах змагалися з мечами. Річард Львине серце, але ж це в Англії, а ми в Іспанії. Піпін короткий. Просто не знаю, просто щось на ходу сочиняю, бо я цей на сонці нагрілась голова і, коротше кажучи, умом не блещем. <laughs> Не, не це. Ну, а ми дивимося і не засуджуємо, а просто сміємось. І, а, а, і. Боже, I like the view. You do? I'm your best view. Я дуже, дуже, дуже гарно. Без, без, без всього. Просто серце. Ось так тьохкає.
Тому Іспанія must have, друзі, must have. Я, я як дитина радуюсь. Боже, знаєте, з одного боку думаю, оце ж, ну, блін, зняла мікрофон, але неважливо. З одного боку думаю, ну, типу, тридцять п'ять мені років, да? Я особливо ніде не була. А думаю, так це ж такий кайф, у мене така панорама відкривається, так кайфувати. Ось, ну все, всі, все тільки попереду, Настюшка блогер бере розгон.